Знаєш, як вона працює?
Тато приїхав на обід.
Я зараз покажу.
Аманда думає, тато, слава Богу, що ти приїхав. Хто мене ще так покормив, да?
Угу.
А то там живе.
Бетмен? Угу. Так. Ні. Кисло доню. Ну, це певно.
І ось так лише вдається мамі докінчити тортик. Так, доць? Морозиво перемолола кавун, залила в такі формочки і морозиво. Дуже солоденьке, смачне.
Я люблю салат. Та мені буде.
Угу. Показую наш з діточками сніданок. Стараюся, щоб ми снідали разом. Раніше так я не робила, я зазвичай пила тільки каву, дітки окремо снідали, Амандочка швидше, Самуїлко пізніше, але Самуїлчик просить: мам, давай разом будемо снідати, разом обідати. І я думаю, ну, я зараз не ходжу на роботу, він ще поки не ходить в садочок. І думаю, саме такі моменти діточкам якраз запам'ятовуються в дитинстві. Для нього це важливо, тому стараюся себе привчати, щоб тепер ми снідали разом, обідали. Йому дуже подобається, коли я готую ось так декілька блюд, і овочі нарізаю, і м'яско, любить собі гарно наложити таку ось цілу тарілочку. Але й мені також це приємно, дітки так вчаться. Самий ліпший такий приклад – це коли ми самі показуємо, як правильно їсти, і діточки цього вчаться. Для мене це не дуже легко, але <laughs> стараюся це робити для діток. Ми заодно спілкуємося, це дуже хороший час разом провести з дітками.
Мама, дуже лавина вийде.
Так.
Да.
Мені також подобається.
І мені так.
Тільки давай мама тебе підсуне, окей? Окей? А ну сідай, як тобі салат? Добрий? Кукурузкою, так?
Тут Самуїлчик сказав вечеря, у нас це був сніданок, інколи він плутає, я стараюсь його вчити, але нічого, він ще маленький і всього ще навчиться. Дуже важко йому під час сніданку, обіду просто сидіти і їсти. Він завжди встає по декілька раз, інколи буває, ми вже з Амандою поїмо, а Самуїлко ще ціла тарілка, але нічого, він у нас досить такий активний хлопчик. Ось. Амандочку, знову ж таки, я привчила в кріселку їсти, і знаю, багато жінок не користуються цими кріселками для корміння, я його використовую надзвичайно часто, майже постійно вона їсть, буквально 5 разів в день вона їсть в цьому кріселку. Вона гарно в нього сідає, коли хоче їсти, вона зразу підбігає до кріселка, проситься, щоб я її садила, давала їй там їсти, ну і мені дуже сильно зручно. Вона вже встає з кріселка, вилазить сама, тому стараюся її пристібати. Також привикла вона до такого ось слюнявчика, їх дуже легко мити, і з донечкою в плані харчування у мене якось легше. Я її привчила їсти більшість всіх продуктів, тому дякувати Богові, вона гарно їсть. Синочок також, просто кожен має свої вподобання, він любить більше якісь свої продукти, Амандочка якісь свої. І дуже часто вона не хоче їсти якийсь продукт, я сідаю, спеціально їм перед нею цей продукт, і вона зразу починає вже його їсти, і навіть наступний день їсть це саменька. Самуїлко також багато чого він не любив, я перед ним це їла, разом з ним їла, і він потім починав їсти це. Тут ми також пішли в парк. У нас буквально ще тиждень тому була ось така жара, ми ходили в футболках, інколи навіть в футболках було жарко. Ми з чоловіком були в такому магазині, називається Sprouts. Це є магазин, він по всій Америці, він в нас недавно відкрився. Магазин органічний. Це як в нас в Україні домашнє таке все натуральне. Я купила кістковий мозок. Буду знімати рецепти, що з нього готую. Дуже гарний суперфуд, має надзвичайно багато вітамінів. Ось я діткам готую. І чоловік знайшов сушений абрикос. Дуже сильно його любить. Була ціла баночка, вже що залишилось, $6 вийшло, все, це досить недорого. Кістковий мозок вийшов, дороговатенько, $13, але мені його хватить на дуже довго. <laughs> Дуже сильно корисний.
Доця! Чоловік мій приготував стейки, замаринував їх. Ось такі вони гарненькі. Дуже любимо часто їх купляти на скидці, вони бувають. Ось, тому беремо більше, заморожуємо. Чоловік дуже гарно готує на мангалі. Дуже добре, коли готує чоловік, хоча б інколи. Довго мене синочок просив, щоб ми зробили пікнік, тому я спекла вафельки, взяла фрукти і ми зробили ось такий перекус на дворі. Стараюсь завжди діткам брати щось поїсти на дворі. Вони буквально лише приходять в парк, уже просять щось їсти. А тут рішили так разом сісти, поспілкуватися. Дуже їм таке запам'ятовується, дуже тішаться. Люблять вони ось цей парк, тут гарно можуть полазити, але я вважаю, він більше для дорослих діток. Там, якщо вище залізти, він досить небезпечно, можуть дітки впасти, тому стараюся так завжди пильно за ними дивитися, щоб вони були акуратними. Робили з синочком ось такі поробки. Взагалі він в мене не дуже сильно щось любить ліпити, малювати, але стараюся його до такого привчати, тому що це допомагає діткам так сконцентруватися, бути більш такими усидчивими. Стараюся їм такі різні ігри придумувати, тому що в садочок вони у мене не ходять, і я розумію, що я повинна робити це все сама, щоб вони були готовими до школи. Стараюся їм такі розвиваючі ігри застосовувати. Ось таке у нього вийшло, він був дуже задоволеним. І також донечці стараюся її знайомити з олівчиками, з пластиліном. <laughs> Вона все бере іще до рота, тому потрібно дуже сильно дивитися, щоб вона це не з'їла. Ось. Так, буквально на хвилинку, суто, щоб її познайомити з такими речами, тому що це привчає вже любов в майбутньому. Думаю, вона більше буде це любити, ніж синочок, тому що синочок не дуже сильно любить малювати. Але це є нормально, кожна дитинка, вона є особливою.
Синочок в цей час був на дворі, тому я могла з донечкою позайматися, бо зазвичай, коли я займаюся донечкою, він відбирає, каже: мама, буду я робити це сам, а за ним також потрібно пильнувати, він може ще десь наклеїти, краски розлити, тому я стараюся з ним займатися такими речами, коли вона спить, окремо. Не виходить іще разом з ними двома, я не можу впильнувати, тому займаюся з дітками окремо. Донечці пластилін дуже подобається, уже наступні рази, як я їй давала, вона вже крутила, робила такий хробачок, ну, їй сподобалось. А взагалі ось такі речі, як пластилін, дуже гарно розвиває діткам дрібну моторику. Дрібна моторика, вона відповідає за мовлення, тому стараюся з донечкою і м'ячик покотити, і щоб вона ловила якісь предмети. Вона дуже любить щось насаджувати, складати в баночку. Ось. Дітки люблять, щоб з ними займатися. Не завжди на це є час, але стараюся себе заставляти інколи, тому що знаю, що це дуже для них корисно і допомагає їм гарно розвиватися.
Ти повинен поскакати по тих квадратиках, в яких нема нічого. В яких нема нічого, але в яких щось лежить, ти не повинен скакати. Так, скакати тільки там, де нема нічого. Скакай. Раз, перескакуй. Два, молодець. Молодець. А тепер, будь ласка, поклади деталі.
Усім дякую за перегляд, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал і побачимося у наступному відео.